Вітаю вас, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Прямо зараз будемо спілкуватися зі спеціалістом з податкового права та фінрозслідувань Святославом Дубіною про ситуацію на фронті економічному внутрішньому. Моє вітання, пане Святославе.
Вітаю, радий вас бачити. Вітаю всіх, хто дивиться канал.
І дуже ми раді вас бачити, раді, що ви з нами. Слухайте, ну я думаю, що ви також слід, пильно слідкуєте за тим, що зараз відбувається. Я не знаю, як це буде потім називатися. Зараз це називається очищення. Очищення два нуль, хвиля очищення, хвиля, хвиля звільнень, хвиля обшуків, хвиля різного роду обвинувачень і, і, і змін. Мені цікаво, слухайте, спочатку давайте поговоримо, ми ще до цього дійдемо, але спочатку давайте поговоримо про таку, не знаю, новину. Пита, з'явилася інформація така, я не знаю, чи це так, чи, чи ні. Слухайте, з лютого, з лютого місяця спрощена система оподаткування буде скасована, і от мені цікаво, чи це правда, як оцінюєте таке рішення і яка логіка? Бо тут кажуть, що зовсім ФОПів не буде, ось така паніка виникла. Що думаєте з цього приводу? Що тут? Чи слід панікувати і що тут відбувається?
Е, ну, дивіться, у мене інформація, що планується це зробити з першого нуль сьомого, з першого, тобто через півроку.
Ага.
Е, да. Е, може, десь у нас інформація. Це е, пропозиція Кабміну е, відмінити е, ті е, послаблення, які було надано бізнесу на початку е, активної фази агресії. От, е, ну, якщо ми пам'ятаємо, то це була ініціатива е, безпосередньо президента і е, пан Гетманцев, який відповідає за економіку і фіскальну політику, він е, прийняв під козирьок е, виконання ці, ці, цієї ініціативи. Але е, ну, ми знаємо, філософія Гетманцева – це общупувати гусей. І е, послаблення бізнесу, е, воно е, не є в його доктрині. Тому, е, звичайно, е, ці е, намагання е, скасувати навіть ті полегшення, що були прийняті, я вам скажу, що, чесно, вони дуже такі лівою лапою були зроблені.
Mm.
Там е, третя група е, ФОП е, е, було дозволено платити два відсотки.
Ну, як, так як Гетманцев не є ідеологом зниження і послаблення тиску на бізнес, то воно вийшло так дуже не... Я, наприклад, я те, теж ФОП третьої групи і е, перейшов на цю, але ну, зараз в Збройних силах і е, ну, просто здаю звіти, не, не, не працюю.
Угу. Угу.
Тому, ну, так, не можу сказати практику, але я знаю із е, інформації ті, ті, хто е, зараз працюють, то воно не, не дає, тому що там не узгоджено з, е, з іншими групами і формами е, господарювання. Там, ну, не хочуть працювати з ФОПами, які перейшли на ці два відсотки. Тобто ефекту воно, ну, якщо чесно, то не дало.
Угу.
От. І е, хочуть позбавити першу, другу групу, вони позбавлені від е, е, фіксованого податку, хочуть і, цьо, і це відмінити. Ну, я вам чесно скажу, воно не, е, ну, звичайно, для простих людей, які зараз намагаються вижити, навіть це полегшення воно е, додає. Але е, ця ініціатива, як ми бачимо, вступила в конфлікт з керівниками податкової.
Угу.
Вони не можуть виконати свої новогодні забаганки, тому що для того, щоб вони виконувалися, вони занадто такі, ми дізналися, що, я ж кажу, що за зарплату вони таких мрій не здійснять. Тому, звичайно, ця вся система хоче повернути тиск на, на бізнес і нарешті здійснити свої мрії.
Угу.
Але, слава Богу, не всі мрії до, ну, все-таки якесь покарання, якась карма прилітає.
Прилітає. Слухайте, а що думаєте, о, о, питаю, такі питання лунають, а пан Гетманцев ось в цьому всьому очищенні, змін, зміні і у новій епосі, він якось також буде постраждає, чи ні? Чи його мине оця вся історія? Чи він у наступній хвилі? Тут кажуть, те, таке, знаєте, історію таку кажуть, що є навіть списки. Списки, в яких там є перша хвиля, друга хвиля, остання хвиля. Що думаєте з цього приводу? Чи тут будуть тут зміни? Чи це набагато складніше?
Е, ну, я вам скажу, я не знаю, може десь якісь списки є. Е, недаремно голова Ц Р У приїжджав в Україну таємно, і після цього поча-, розпочався якийсь рух.
Угу.
Я не, не вірю, що так легко можна подолати корупцію в Україні завдяки... Ну, ми ж бачимо, що, так скажемо, наших українських гнід видно навіть з Америки.
Угу.
Мгм.
На жаль, ті е, структури, ті інституції, які мають безпосередньо виконувати, вони можуть тільки після такого е, чарівного пенделя з-за кордону почати рух.
Мгм.
І, ну, я вам скажу, що я не дуже вірю е, в реалізацію, тому що, як казав Лобановський, результат на табло. От, е, до речі, нарешті наш антикорупційний суд виніс соте, сотий вирок в справі, якщо ще пам'ятаєте, були такі брилянтові прокурори.
Так, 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 пам'ят-, пам'ятаємо.
Да, от буквально на минулому тижні було виніс ухвалу дев'ять років прокурору Сусу. Це той, що вкрав речовий доказ.
Мгм.
Ну, в принципі, вони і працювали тим, що створювали проблеми бізнесу, вилучали як речові докази цінності, а потім їх, ну, фактично використовували на свій розсуд. От він вкрав камеру, поставив, додумався, поставив собі в кабінет і розказав своєму начальнику, що його мрія бути в прокуратурі Франції. І, ну, <laughs> є записи.
Що?
Ну, я ж кажу, що оці ці, ці факти, ви ж бачите, зайшли до керівника податкової міста Києва, з'ясували, що її мрії, які вона писала, здійснились.
Жуть. Мгм. Й- Здійснилося. Знаєте, от, м, взагалі це питання зараз, воно таке гостре про ці мрії, про ці папірці. Хтось каже, що це, ну, це дно, про це говорити, витягувати. Це хтось каже, ну, а, ну що, що маємо, то маємо. От. Ну, не знаю, я не, не, не дуже хочу про ці мрії казати, але <laughs> цікаво, що той хотів стати прокурором у Франції, це цікаво.
Ну, а він, він своєму керівнику розповів, що його мрія працювати в прокуратурі Франції, якщо б він там працював, то він би обов'язково е, зайшов в Лувр і конфіскував би там яйця Фаберже, і це, це все вкрав би і продав.
Ага.
От.
Серйозно? От така історія?
Це, це знов-таки, я не видумую, це те, що було на суді публічно озвучено. Йому дали...
Це якась футурама. Ви, це реально якась футурама. Ви просто, я, я просто пропустив цю історію, це якась... Ми вміємо дивувати всіх. Я думаю, що там також во Франції здивувалися на, стосовно Лувру і яєць Фаберже.
Я ж кажу, що, ну, на, на, на превеликий Превеликий жаль, з-за кордону наших українських гнід бачать, а Феміда не зовсім часто бачить.
Ой.
І, ну, як я розумію, що там обговорювати там етичну поведінку, е, там, але ж, ну, ви розумієте, вони на державній службі, вони слуги народу, розумієте?
Ну, так, так. Розуміємо.
І до них е, питання е, етики, питання моралі. Ну, ми просто бачимо, що вони ж, е, для чого вони йшли на державну службу. Мільйон доларів, там, поїхати в Лондон, купити шубу, розумієте? І, ну, це просто так з, зайшли до одного чиновника.
Мгм.
От. Зайдіть до е, любого чиновника, ви побачите їх список побажань. Вони ніяк не корелюються з е, як швидше отримати перемогу, як допомогти, допомогти воїнам на передовій, як...
Ага. Як побороти корупцію, як зробити життя українців краще. Я щось там не побачив. Це дійсно, що мене стурбувало, що я ось у всіх переліках не по-, не, не побачив. І знаєте, що я ще, е, зрозумів ось, е, з цієї, е, всієї історії, що прислів'я «бійся своїх бажань» набуває нового значення у, ці, у цих нових наших з вами <laughs> ре-, ре-, реаліях.
Ну, на, от ви правильно кажете, у, у Україні, по-перше, треба е, на, нарешті подружитись з реальністю. Це наша реальність. Е, да, соромно, да. Ну, але поки ми цього не усвідомимо, поки ми не поставимо правильний діагноз е, сьогоднішній е, системі державного управління, ми не зможемо рухатися далі.
Мгм. Згоден.
Зараз е, ну, наші західні партнери, вони нарешті почули суспільство, тому що е, ну, фактично зброю зараз дають людям, які е, добровільно пішли е, боронити свою країну. Тобто ми довели Заходу, що ми маємо право на суб'єктність, на е, свою країну. І ми е, будемо боронити її до останньої каплі крові.
Мгм.
Але е, от я вже казав, от, е, у нас е, наша сто дванадцята бригада, вона отримала звання Семена Петлюри. І він колись сказав золоті слова, що не так страшні е, московські воші, як українські гніди.
Мгм. Вітання. Це так, я таке прислів'я також чув. Ух ти, ну давайте ще наостанок про ці ФОПи. А залишаться вони, чи там дійсно якась така загроза, що ФОПи зникнуть? І буде но-, новий світ?
Е, ну, я, я думаю, що швидше зникне Гетманцев і його е, бредові ідеї.
Ага.
Ну, ви ж бачите, суспільство е, чітко реагує на ті виклики, І готові померти за свої іде-, ідеї, свободи і можливість реалізувати свої навики, свої ідеї.
Угу.
Тому я б не радив гратися пану Гетманцеву. А от з приводу того, що відбувається там ситуація в обшуків податковій, там цілий ряд.
Угу.
Ми знаємо, що там зараз, ну, я наблюдаю, що пішла війна між, ну, в это, як кажуть, в Москві башти Кремля, да, а у нас є цілий ряд людей, які наближені до президента, і вони зараз, як ті, от...
Ага. Ой, давайте так, я, я, я вам допоможу. Давай започаткуємо новий три... Крила Банкової. Може так, я не знаю.
Так, давайте.
<laughs> Може так.
Ну, ви дивіться, нічого нового в цьому немає. Так, були, втратили владу кожна влада в Україні, яка приходила.
Угу.
Згадаємо часи Януковича. Влада була міцна, як ніколи. Їх була прокуратура, суди, всі гілки влади. Але причиною втрати влади стало перше, те, що вони спробували змінити суспільний напрямок руху країни.
Угу.
А друге, це те, що в, в, внутрі самої партії регіони почали боротися два клани – молодіж і старики.
Угу.
І вони фактично унічтожили саму партію ізнутрі.
Угу.
От.
Угу.
Я бачу, те ж саме зараз відбувається і в команді Зеленського. Команда Татарова зараз наїхала на Гетманцева і його вотчину податкову після того, як Гетманцев намагався новостворений БЕП теж помножити на ноль і змінити там, прибрати керівника.
Угу.
Тобто іде така внутрішня боротьба, а те, що і одну, і другу сторону можна ловити за корупційні, навіть нічого не треба робити, просто зайти в кабінет і подивитися, що вони там самі собі записують або пишуть на бумажці.
Угу.
Ви розумієте? Вони навіть Да, він, ну, ну, тому що влада, вона, е, ну,
Побажання. А я знайшов причину. Слухайте, я от я намагався також, ну, хочеться ж так, щоб от, ну, от ми тримали цю єдність, ми всі були разом, і у цієї зради роздмухувати не хочеться, але ну, воно є. Я знайшов, от як про це говорити. Слухайте, ми на сто вісімнадцятому чи на сто шістнадцятому місці в світовому рейтингу корупції були до початку війни і нікуди звідти не поділися. Ось ми не одразу, не, очі, не очищення Фенікса не, не, не відбулося. Тому, тобто, Потрібно врахувати оцю парадігму, цю реальність, що так, не в одній структурі є корупція, не в одній структурі там є поганці, так і такі ж, і з цим потрібно щось робити. Тобто дійсно, от як, як ви на початку сказали, потрібно ставити правильний діагноз, бо лікувати хворобу, головну біль, якщо в тебе виразка шлунку, немає сенсу ніякого. Немає, бо ти помреш на виході через таке лікування, ба більше ще буде хуже. Так, слухайте, давайте гірше, давайте рухатися далі. Пане Святослав, наступна е, паніка, слухайте, українців пов'язана з чим? З законом вісім два два п'ять. А, такий закон, і про що він? Про що паніка? Це про від, відбудову, від, відбудову інфраструктури. Я так я не зрозумів, чи післявоєнний період. Я знаю, що закон буде діяти ще десять років після війни. І от про що йде побоювання? А там така історія, що якщо земля твоя, там, або, не знаю, будинок, там ще стоїть на території, яка потрібна для відновлення інфраструктури, то цю землю будуть забирати. А, і от тут саме цікаво, раніше там була передбачена компенсація, так, а зараз ось тут з цього приводу якась паніка ем, виникла, кажуть, що цієї компенсації не буде. Тут, що вам відомо з цього приводу, це ІПСО на ІПСО, як, чого чекати тут людям? Бо ви розумієте, да, яке побоювання? Ого, завтра якась окрема ось така, ми не вирішили питання, окрема структура вирішить, а мені ось тут нову забудову потрібно робити. Я собі контрактик підписав з забудівною фірмою, а давайте от не буде вашої п'ятиповерхівки чи ще якогось будинку. І нічого ми вам не дамо, ані гроші, ані, або так потрібно. Отут. Цього бояться люди, цього бояться українці. Ви думаєте з цього приводу, чого тут чекати?
Е, ну, дивіться, ну, по-перше, цей е, закон, це, ну, він демонструє, що на сьогоднішній день в Україні не, немає доктрини безпеки.
Mm.
Тобто у нас немає, у нас чотириста п'ятдесят депутатів придумують собі якісь е, свої ідеї, намагаються реалізувати. Е, ми бачимо, з урахуванням того, що вони закрили де, е, подачу декларацій, е, а все рівно, е, знаєте, іголку в мішку не сховаєш.
Mm.
Ми бачимо, наскільки вони збагатіли, які авто купили під час активної фази війни. Тобто, ну, звичайно, хочеться надіятись, що депутати знову ж таки дбають про скорішу перемогу. Ну, знову ж таки, концепція розуміння, що таке перемога, що таке безпека, вона має лежати в якійсь доктрині, щоб оці всі інновації, зараз це виглядає, знаєте, от як от нейрони в мозоку, вони там відштовхуються, літають, і тобто народжуються якісь ідеї.
Mm. Угу. Угу.
Ну, ми бачимо, що дуже часто там дуже багато корупційних складових. Я вам скажу, що я працював з нашими депутатами з попереднім скликанням, намагались якось упорядочити там систему протидії, ну, те, що відповідає за справедливість, систему кримінальної юстиції.
Угу.
От, і е, я вам скажу, що там, наприклад, є дуже в Верховній Раді е, таке професійний напрямок, це є таке головне е, о, експертне управління, яке дає правову експертизу всім законопроектам. І от е, дуже ми, наприклад, коли готували е, законопроекти, ми прислухались до їх слушної думки, тому що вони е, моніторять всю від Конституції до е, кожного підзаконного акту, щоб вони не е, суперечили один одному, щоб вони, е, їх була е, концепція там Конституції нашої і так далі і тому подібне. А от. І якщо відкрити, наприклад, також цей, він, вони дуже фахово, я от переглянув, дуже фахово дали оцінку, що, по-перше, у нас вже є два закони, які регламентують режим воєнного стану. Це про правовий воєнний стан і це про передачу примусового відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму воєнного стану.
Угу.
От, чи надзвичайного стану. Тобто вже є е, законодавча база. Якщо ви вважаєте, що там, згідно вашої доктрини, якщо вона є, е, вважаєте, що потребує оновлення, зміни, е, ініціюйте зміни в діюче законодавство.
Угу.
Е, тому що, ну, е, на жаль, ви правильно сказали, що там е, е, мова йде про в час воєнного стану, а також десять років з дня припинення або скасування воєнного стану.
Угу. Так, от я за це переживаю, так.
Розумієте? Тобто хтось хоче, ну, вибачте, потім протягом десяти років, потім трохи пошаліть.
Угу. От я про це, я то дуже не, не такі історії не полюбляю, я знаю, чим вони закінчуються. Потім маємо з вами вийшли, перекрили трасу, де наш дім, а нам обіцяли, а що ж це коїться, і все. І люди на, на вулиці.
Так, там заклали от е, можливість, розумієте, таких корупційних дій, тому що там не виписана процедура, там дозволяється е, вилучати, відчуждати е, майно, а компенсувати Там не написано коли.
Угу. Угу. О, бачите, от і я про це.
Розумієте?
А люди, і люди хви- не, не хвилюються.
Пам'ятаєте, я, я тобі потом отдам половину, може бути.
Може бути, якщо захочу.
Розумієте? І це, ви ж розумієте, знаючи забаганки наших чиновників, які вони пишуть е, перед Новим роком, е, ми розуміємо, як буде цей закон використовуватись нашими чиновниками, нашими е, можновладцями, які безконтрольні і безвідповідальні.
Мгм.
А це ми е, ну, ярко демонструють. Ми, ви ж бачите, от рибалка чергова пройшла, от, ми побачимо, що дойде до рішення суду.
А, так, вироки. Мені цікаво також про вироки.
От.
Про ви...
Тому ну, це, знову ж таки, збільшує корупційні ризики і так в нашому недосконалому законодавстві. Питання, навіщо це робиться? Я б от запитав у тих депутатів, чим вони керувались. Ще раз кажу, яка, яку концепцію вони реалізовують, вони вже там три з половиною роки, скоро законч-, закінчується їх каденція. А от е, оцей е, законодавчий спам, оця е, якась е, хаотична е, діяльність, вона ж, ви розумієте, під час війни.
Угу.
Е, ми платимо за отакі, е, як у них там була, маю право на помилку, да?
Ага, так, так.
А, так от ці помилки нам виходять смертями людей.
Угу. Тут я з вами згоден. Слухайте, ну е, е, давайте ще тоді трохи, поки ми на цій темі, поговоримо. Обшуки у пана Коломойського, я бачу, і по- ну, всі помітили, що вони трохи відрізняються від... <laughs> Я там так скажу, я стрічку гортаю, і там а, одне відео корт там чи завалюється кудись, всім лежати, всім на піл, там на підлогу, ти, ти, ти працює, там і так далі. І таке інше, інше. Тут багато, потім бачу <laughs> ці фотографії, де там в, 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 розуті е, слідчі, е, і все, і все так е, по-іншому, по-новому. Слухайте, а що вони там е, намагалися знайти ось цій історії? І чи знайшли? І чи це оце взагалі, чи для, для, ну, не, не, не театр ляльок взагалі оця вся історія, от, от кон- конкретно взята з паном Коломойським?
Е, ну, я думаю, що у нас слідчі е, подивилися багато, е, з, взяли з білорусів, які е, знімали капці, щоб стати на лавку, то слідчі також, ну, не, ні, ну це добре, я, я ж кажу, що молодці.
По-новому? По-європейськи?
Але, ну, ну, дивіться, я ж до цього дуже довго працював саме в фінансових злочинах і Свого часу всі вони були моїми теж клієнтами. Я зараз вже, ну, займаюся іншими справами, але я знаю, що, наприклад, Феміда С Ш А, от, вона не так працює, як українська Феміда.
Угу. Угу.
От. І е, основні питання до Коломойського не в українського е, Феміди і не в українських правоохоронців.
Угу.
Е, я після от цих картинок навіть у себе на сторінці прокоментував, що, здається, хтось не хоче відповідати перед е, німецькою, вибачаюсь, американською Фемідою, розумієте, і зараз е, буде під там домашнім арестом в капцях спостерігати, чим все це закінчиться.
Американським.
Тобто я вбачаю, ну, по-перше, справа, яку стосується Нафтогаз, вона зараз знаходиться в НАБУ.
Угу.
От, і е, тут конфлікт інтересів, знову ж таки, по підслідності, чому БЕБ, е, привіт Татарову, і Ес Бе У е, вдруг зайняли, згадали про цю справу, пішли до Коломойського.
Угу.
Та, наві, на, напевне, я ж кажу, там треба читати між строк в постановах і всьому іншому. Там більше, ну, небажання виїха-, виїжджати зараз з України і опинитись десь, як Павло Лазаренко, ну, ви знаєте, там будуть зовсім інші розклади, і там будуть не в капцях, а зовсім по-іншому розмовляти.
Ну так, так, так.
Тому, як би сказав Станіславський, не вірю.
Угу. Ну, будемо чекати і споглядати за цією історією. Не будемо по панчохах е, вангувати, <laughs> поки почекаємо за цією історією. Але, ну, дійсно, я тут наголошую на тому, що, ну, американці вміють з цього працювати. Ну, взагалі, ось з цією історією. Пан, пан Фір, Фірташ, за нього он взялися, Лазаренко ви, ви згадали. Я розумію, там, коли з американською Фемідою маєш справи і щось не те, то, ну, таке собі кінець передбачуваний, рано чи пізно це відбудеться. Мені здається, на саме останок вже це не про податки, це про особисте. Я буду питати про це багатьох експертів. Цікава думка. Слухайте, З Н О, в З Н О хочуть ввести польську мову. Цікава ваша думка, як до цього ставитися?
Я взагалі, ну, не дуже люблю коментувати мовні питання.
Угу.
Вони дуже емоційні і вони, ну, зразу працюють на розкол суспільства.
Угу. Угу.
Я за білінгво. Я вважаю, що чим більше українці будуть знати мов, Чим більше, тим е, ширше їх буде кругозор.
Мгм.
От. Я е, з задоволенням і буду спілкуватися і англійською мовою. Більш того, я от недавно включив якесь е, відео, там на Ютубі е, жіночка е, бі- е, білоруською розповідала там про Київську Русь. З задоволенням е, послухав,
Мгм. Я також іноді слухаю з білоруську.
по- повністю розумію, про що вона говорить, і польська мова не така важка.
Мгм.
Е, ну, напевно, знову ж таки, у нас не, не...
Слухай, ну нас чекає, як ви думаєте, пане Святославе, нас чекає с- більш плідна співпраця тепер з Польщею після перемоги? Зараз це, я розумію, так про після м, переможний етап йдеться. Як ви вважаєте? Ну, тому мені здається, що це, ну, добра ідея, дійсно, якщо ми так будемо плідно співпрацювати, і там взагалі про якісь оці союзи, е, ка- ка- кажуть, можливі, там британська, польська, прибалтійські, там трьох морів чи щось яке таке. Ну, тому, не знаю, мені здається, це, ну, нормальна, но- нормальна тенде- тенденція. М, Тому це добре. Дякуємо, пане Святославе, що долучилися до нашого е, сьогоднішнього ефіру. Дякуємо, що поспілкувалися з нами, і до нових зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава нашим телеглядачам, я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.